Вітаю вас усі наші шановні глядачі. Сьогодні ми продовжуємо тему органи зору, тобто як покращити свій зір у умовах домашніх. Ми з вами вже говорили про харчування, про те, що треба їсти, що треба пити. А сьогодні ми поговоримо, які вправи треба робити, щоб покращити наш зір. Ну, наші очі, також як і тіло, дуже їм потрібні вправи, бо треба зміцнювати м'язи, бо без цього кращого зору, якісного зору не буде. Тому я вибрала найпростіше, вправ дуже багато, але я вибрала найпростіше, але дієві вправи для того, щоб ми могли покращувати свій зір у домашніх умовах. От подивимось на дошку. Перша вправа. Перша вправа. Треба робити рухи по колу, рухи очами по колу. Спочатку за годинковою стрілкою, потім проти годинкової стрілки. За і проти годинкової по кругу. Це перша вправа. Друга вправа. Ми очами робимо рухи угору, униз, угору, униз. Далі третя вправа. Робимо рухи очами вправо, ліво, право, ліво. Четверта вправа. По діагоналі, знизу до гори і згори донизу, по діагоналі. Також є вправа п'ята, восьмірка. Спочатку ми своїми очами малюємо восьмірку. Спочатку горизонтальну, потім вертикальну, потім горизонтальну. І е, такі вправи ми повинні робити по десять-дванадцять разів. І причому я хочу сказати, що оця вправа угору униз, оце один раз. Угору вниз один, потім угору вниз два, і так десять-дванадцять разів. І це стосується і цих вправ. Вліво-вправо, вліво, вліво-вправо один раз, ліво-вправо другий раз, і так десять-дванадцять. І те ж саме стосується і наших восьмірок. А шоста вправа, її потрібно робити біля вікна. Ми підходимо до вікна, маркером робимо невеличке коло, проти наших очей. Дивимось на це коло п'ять секунд, а потім переводимо свій погляд назовні, за вікно. Вибираємо там якийсь предмет подалі і дивимось на нього. На нього ми вже дивимось десять секунд. І тоді ми отак десять-дванадцять разів дивимось близько на точку і потім далі на об'єкт, який ззовні. Близько, далі десять-дванадцять разів. Але близько ми тримаємо п'ять секунд, а надалі ми тримаємо зор десять секунд. От такі прості, невеличкі вправи, але які, що вони роблять? Вони зміцнюють наші м'язи, вони покращують кровообіг, а тим самим покращують якість нашого зору. Після цих, цих вправ потрібно розслабити очі і завершити усю цю процедуру легким масажем. Що ми повинні робити? Ми двома пальцями спочатку заплющуємо очі і робимо кругові такі рухи. Ніжні, не надавлюємо. Дуже повільно, спокійно робимо рухи кругові. Ну, десь ми робимо їх, ну, п'ятнадцять-двадцять секунд. Далі переходимо, інші рухи робимо. Також двома пальцями над очима від носу до скронь проводимо. Від носу до скронь і повертаємось від носу до скронь над очима, понад брівними дугами. А потім під очима те ж саме від носу до скронь, від носу до скронь. Потім ми також заплющуємо очі, розслабляємося, а через там дві-три секунди починаємо моргати. Легко-легко моргаємо десь десять-дванадцять разів. От на цьому ми закінчуємо наші вправи. От такі вправи для очей. Але <clears throat> ще потрібно знати, що крім цього треба ще розуміти, як правильно себе вести, щоб очам було комфортно. Перш за все, якщо ми читаємо чи пишемо за столом, то треба, щоб було освітлення. Воно не повинно бути яр-, яскравим дуже і не повинно бути слабким. Треба десь знайти золоту серединку. Це буде корисно для нашого зору. Далі. Часто буває так, що людина довго сидить над столом, пише щось, у, у нього похилив голову, і оця похила голова у нього дуже довго знаходиться в такому стані.
А цього не можна робити довго, бо тоді наш мозок недополучає, недоотримує кисень, недоотримує. Тобто в такому стані довго знаходитись не можна. Так що робити? Краще писати чи читати, як коли поверхня, на якій ви працюєте, похила. Згадайте ще шкільні парти Радянського Союзу. Вони були похилі, і це дуже було корисно. Тобто навіть малювати, якщо ми малюємо якісь малюнки, їх треба краще малювати на мольберті. І тоді у нас голова в нормальному стані, і мозок наш отримує кисень так, як потрібно. Отже, що потрібно, щоб зор, зор наш був якісний? Правильне харчування, пити е, потрібно соки, настої, настії. Далі робити вправи, робити масаж і робити собі приємні умови для праці. От беріть для себе те, що ви чули, що вам потрібно. І я думаю, що ваші очі віддячать вам за це здоровим зором. А я вам бажаю дивитись у майбутнє здоровим і оптимістичним зором. На все добре!